Всім привіт! Сьогодні я, Кирил, сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Так, в прошлій серії ми побудували оцей... В прошлій серії ми побудували цей будинок. А в прошлій серії ми побудували ферму загон. Ой, загон ферму. Так, поки що в нас тут все добре. Сьогодні я вам обіцяю, цей ролик буде незабутнім для вас. Ну не гаймо часу, поїхали! Перше, що ми повинні зробити, це... Ай, боже, посрати собі получив. Це розмножити вівців. Вівців. Вівці. Кс-кс-кс. Так, дві овці. Все. Кицька, пішли. Чому ти тут сидиш? Пішли, киця. Кс-кс-кс. Пішли, пішли. А, пішли. Ти йдеш? О, ти тут. Ти там йдеш. Так. Так, де тут риба? А. Як заманити кішку до ліжка? Беремо лосось. Пішли, пішли. Кс-кс-кс. Кс. Пішли, пішли, пішли. Тобі реально пофіг. Топ. О, давай, давай. Ну куди ти пішов? Стоямба. Ладно, ти тут. Все, ти тут сиди і нікуди не уходь. Так, добре. Сьогодні я хочу побудувати собі шахту нову. Тому що просто добувати залізо з залізного голема це не цікаво. Спочатку, що ми повинні зробити, це зробити кірку. Це обов'язково. Палиці взяв.
Якщо хтось не знає, то ми робимо бах, дві паличці і залізне кайло. Все. Я 100% думаю, що ви так і знаєте. Нам потрібно буде дуже багато дерева, як я поняв. Так. Ну добре. Я думаю, де можна зробити шахту. Ну, о, у нас три стаки? Прикольно. Так, бах-бах-бах. Це лестниця, якщо хтось не знає. Ну, все робимо. Так, бах-бах. Ви поки що можете там взяти чайочок, хто із смачного вам. А ми, напевно, поїхали строїти шахту. Ну, спочатку, щоб ви не довго ждали, підпишіться на канал, я вас умоляю. Надіюсь, що ви послухаєте мене. Думаю, що десь несколько відсотків не дивиться мене без підписки. Бачите цього големчика? Він хоче, щоб ви на мене підписалися. Голем, ти прав? Ми праві? Так, ми праві. Ну, значить, ми поїхали. Значить, я думаю, що ми почнемо тут копати. Так, мені знадобилася лопата. Перше, що ми тут робимо, це лестниця. Бах-бах. Так і бам-бам-бам-бам. Так, ну поки що ми тут добре робимо. Так, поки що ми так робимо. Ну, зараз я поставлю лестницю. Так, бах, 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 бах і бах. Так, поки що дивіться. Уін. Це мені 6 на 6 треба копати.
Так, ну вже блоків не хватає. Так. Щось не так. А, ну, зрозуміло. Так, не надо. Кирило, не тупи. <clears throat> Кстати, чому ви не підписуєтесь на мій телеграм-канал? Я зробив і там буду постити, ну, пощу, коли буде нове відео. Я думаю, що ви подивитесь це. Тому що не подивитесь, я на вас буду злий. Так, мені надо факела. Вуголь, ти де? Візьмемо, думаю, 10 вугля. Ну, добре, я так зроблю. 40 є. Все, можемо поки що йти, пан. Ох, це буде довго. Так, поки що я получив. Блін. Так, бах-бах. Так, мені надо тепер більше дерева, я так поняв. Саженці. Бан-бан. Так. Саженець акації. Ми садимо, думаю, посадимо одну тут, одну тут, одну тут, одну тут, одну тут і одну тут. Так, ну поки що, поки ми не робимо шахту, я тут добуду вугля, тому що мені він дуже знадобиться. Ну, думаю, що це імба буде. Поїсти хліба, тому що голодний. Так, ну поки що ми тут дуже добре все робимо. Так, добуваємо вугля. Більше, як я думав. Чого я так його так багато? Чим більше, чим краще, ну, в мене кайло ламається. Мені це не подобається. Так. А! Так, треба не впасти тільки. Нафіга собі скільки вже.
Так, ладно, біжимо поки що додому. Якщо хтось спить на моїй кроваті, я того приб'ю. Друзі, я закривала двері? Ладно, добре. Ну. Це словив! Ти що на... Собаку! Ви мене бачив? Думаю, що ні. Так, добре, зараз перевіряємо город. О, пшениця! Перша пшеничка. Бам. Імба. Зараз садимо ми трошку потрошки. Тросник! Я забув вам сказати, я посадив тросник. Чи ви бачили в другій серії, я вже не помню. Я думаю, що сьогодні будемо шукати діаманти. Ну це в следующей серії, тому що мені в цій серії хоча б треба збудувати шахту. Що без шахти нема діамантів. Так. Чи копати під себе, ну ти можеш. Є великий шанс, що ти можеш вмерти. Тому що ти впадеш в лаву і все, тобі кінець. Щасливий кінець. О. Ладно. Так, все посадив, я можу вже йти. Далі. Так, ну, так. Бачимо сюди. Що я хотів? Скрафти більше цих штучок. Значить, де-де-де. Сходи. Сходи. Все. Тільки 9 сходи. За 9, 9 на 6 це 54. Так, понятно.
Так, бан-бан-бан-бан-бан-бан. Поки що в мене тут все добре. Блін. О! Нямі! Вугель. Вуголь. Так, ну це дуже добре, що вугольочок є, друзі. Я не знаю, як ще це описати. Ну, поки що у нас тут все дуже добре. Скільки? Ого, вже 50. Бам-бам-бам-бам-бам. Так. Голем! Зловив! А, Саємба. А, лошар. А! Що? Фігів? Мене фігачите. Чи на сейшн. На тобі по нозі. Ого, дуже смішно. Ого, ти мене не вб'єш ніколи. Я його вбив. Можете мене. Я забув про це залізо. Так, ну поки що я можу взяти дві на кайло. На три на кайло. І два на меч. Я сам не знаю, чому я переходжу вже на меч, тому що, як я думаю, меч вже краще став для мене. Все. Так. Ну, поки що ми так робимо. Бан-бан-бан. Так, ну це ідеально, що я поки що так роблю. Ой, я цього щось не подумав. Я думаю, що це дуже довго займе.
Ну, для вас це буде десь пару хвилиночок, для мене це буде десь не 10 хвилиночок. Для мене це буде час, думаю. Ну, зато буде ідеальний результат, я думаю. Так, ну поки що я роблю, а ви відпочивайте. Друзі, ви не повірите, що я щас знайшов. Діаманти! Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста? Друзі, це щось неймовірне. Я просто тут копаю залізо і бачу діаманти. Я сам не знаю, як це сталося. Поки що я тут копаю дуже довго шахту. Я дуже довго йшов до діамантів. Ну, сразу же ж дві цілі в четвертому, ну, одна ціль в четвертій частині вже виповнена. Це знайти діаманти. Ну, у мене було. Ладно, включу, коли вже. Ну, чи ви підождете. Ладно. Так, ну поки що 6 діамантів. Це така імба, друзі. Так. Ні-ні, я думаю, склам сюди діаманти. У мене 4 стаки. Це піпець. I am when today I no A B C O M I C O I'm Tuesday, every time, right, and У мене лазер очей, every day, Так, давай. А, в мене ж є меч, я скрафтив його. Так, ну поки що в мене тут дуже добре. Щас я фігачу по нозі. А що ти мені не можеш нічого зробити? А! Ти що мені по сраці дав? Ну, все, вбив. Так, ну поки що в мене тут все добре. Да.
Так, поки що я тут копаю. Тут дуже добре. До глибокого сланця дійшов. Ну, як по мене, це дуже добре. Тепер я можу свободно робити все. А! У мене лазер із очей, every day, попотика, потика, Мартин. Було 40, так, а залишилося 40. Я люба, як стати ніндзя. Я люба, як стати ніндзя. Я люба, не ніндзя. Як стати ніндзя. У мене лазер із очей, every day, every day, пу-пу-пу-тика. Ну, я дуже в шоці, що якщо взяти мої три останніх відео про Майнкрафт і Шортс, то це буде 1500 просмотрів. Якщо взяти всі мої відео, то це буде 1800 з чимось. А 64. Тепер більше стало. Що? Це як возможно? Ще один діамант! Друзі, це щось з чимось. Я йду в атаку. Все? Де монстри? О, пана. Гуль-гуль-гуль-гуль-гуль.
Так, де тут зомбаки? Так, ви де? Я нікого не боюсь. Не поняв. А я не поняв. Де? А я не поняв, що ви робите в мене в холодильнику? Так, добре. А може, вони на огороді? Поб'ю! Ладно. Хто буде на огороді, того я вб'ю. Даже якщо буде жителю, то я його вб'ю. Так, поки що так. Бах. Бабах. Бах. Бах, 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 бах. Бах, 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 бах. Так, ну, поки що тут все добре. Так, де тут в мене стейку? Надо поїсти. Тепер я готов. Ви що, монстр, розбіжався від того, що я такий мощний? А де вони реально? Не поняв. Добре. Свинюха. Пробачте мене в тебе. Я должен тебе вбити. Блін. О, гравій. Так. О. А що коровка?
На тобі, на тобі, на тобі. Кстати, говорю, це просто пісочниця. Тваринам, які живуть в реальному житті, я нічого не роблю. Тому що, може, ви мене вже ставите дізлайки на першій серії Майнкрафту, тому що я там ізбив коровок. Ну, це просто пісочниця. Нічого більшого. А хто ще знає, що чому не спавняться тут зомбаки та павуки? А ну поближу поки до себе додому. Так. Це вот флаг України. Це є флаг України, то це мій дім. Якщо нема, то не мій. Так, я думаю лягати спати вже. Так, ну треба освітити мою кімнатку. То тут освітити, то тут освітити. Все. То тут освітити. Ах! Отримав досягнення. Діаманти! Юху! Так, ну, друзі, я думаю, що поки що ви підождете, надіюсь. Ну, я поки що. Ви ждіть, поки я дороблю шахту, добре? А то я вас знаю, переключитесь, не подивіться, не додивитесь моє відео. Ех, а до кого я стараюсь вообще ці ролики зробити? Ладно, я поїхав. Друзі, я це дострою. Через 3, 2, 1. Показувати? Не так просто, друзі. Спочатку ви повинні поставити лайк. А то я вам не покажу, що я построїв. У вас є 3 секунди. 3, 2, 1 з волосинкою. 3! 3 з волосинкою должно бути. Ладно. Дивіться. Ой. Дивіться! Я це дуже довго строїв. І І та золото знайшов. Ідеально, да? А то ми в следующей серії підемо за більшими діамантами. А поки що, я не знаю, можна піти поспати мені. Чи... Кстати, я забув вам сказати, в нас буде Херсон. Знаєте чому? Херсонські гарбузики будуть. Так, ну поки що я ще забираю пшеницю. Так, ну поки що тут в мене все добре. Уй, ай, блін. Кошеня, ой-ой-ой, яка ти попусючка. Ну, друзі, ми в цій серії дуже добре все зробили. Надіюсь, що вам цей ролик понравився. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал, тому що скоро буде Вартайкон. Ну, надіюсь. Если вы наберете 400 тисяч просмотрів на следующему відео за 10 днів, то тоді я быстро викладаю нову серію. Ну, які за 10? Лучше за 5 днів. Я надіюсь, що ви це зробите. Будь ласочка! Всім доброго здоров'ячка, доброго настрою і всім па-па!